Остання декада березня в Україні буде дуже теплою. Наприкінці місяця температура подекуди підійматиметься до літніх показників у +19 +24 градуси тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третя декада березня по всій Україні пройде майже з літньою погодою. По всій країні як денна, так і нічна температура не опускатиметься нижче нуля. З 20-х чисел у більшості областей температура зросте до +13 +15 градусів, а десь з 23-24 числа температура наростатиме до +19 +24 градусів тепла. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Щодо опадів, то їх повинно бути небагато, переважно буде сонячна та суха погода. За прогнозами синоптиків, середньомісячна температура березня цього року буде нижчою за норму до 1,5 градуси на заході та півночі, а на півдні та сході навпаки вищою за норму до 1,5 градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!